Чудовий ранок. І сьогодні хочу вам зняти відео по двох питаннях. По питанні розсади і по питанню твікса. Перше йде розсада. Ось дивіться, яка розсада. Запитують про корінці. Ось ці корінці розправляти не потрібно. Тобто це коренева маса, яка оплила е, торф. І якщо ви його так посадите, він буде як їжачком випускати тако з боків нові корінчики. За недільку, а мо, за недільку, а за дві вже, можливо, ви його і не виймете. Тобто розправляти, травмувати коріння в розсади не потрібно. Садиться ось так, як є. Як розсадка приходиться, так і садиться. А тепер на рахунок твікса. Хочуть обробити твікс від шкідників, тобто від совки. Ґрунтовий твікс і твікс полисткові складники практично одні ті самі. Тобто дозіровку треба брати не в ґрунт, а ті, що полисткові. Але твікс — це дуже сильний препарат. Це виробник, якщо не помиляюсь, Китай. Це Китай, ну це по факту Китай іде. Твікс — це дуже сильний препарат. І якщо ви уважно читаєте інструкцію, там пишеться, що його використовувати тільки раз в рік. Тобто він є дуже токсичним, але він знищує все. Я б рекомендував би зараз любим препаратом від гусені обробити, але не твіксом. Твіксом потрібно обробляти, коли загальнодобова температура впаде приблизно до п'ятнадцяти-десяти градусів тепла. Ось тоді в нас є дуже великий шкідник, це кліщ. Ось тоді кліщ починає, матка кліща починає ховатися в сердечко для зимівлі. І перед тим, поки вона не сховалася, дуже добре обробити твіксом. Все ви, звичайно, ніколи не знищите кліща, але твікс іменно в цей осінній період дуже і дуже багато знищує кліща. Тобто з весни вам потрібно робити мінімальні обробки. І, да, і навіть якщо ви не зробите, у вас кліща буде дуже мало. Так що твікс я б рекомендував залишити на осінь, коли вже почнуться похолодання сильні. Тому що два рази його використовувати не можна. Він є дуже токсичним. Так що ось такі рекомендації. Звичайно, вирішувати вам. Далі буде.